Всім привіт! Я зараз у Шацьку, тому глянемо, які ціни тут. По скільки пончики?
50.
По 50. По скільки пончики?
50. По 40 віддам.
По 50 і 40.
Шоколад і чорниця.
А кукурузка?
80.
По 80.
Ще гаряча трошечки привезла.
По скільки пончик?
Лохина малина.
По 50. І ось такий рак. Ось такий по 750. Великий по 950. Мікс по 1500. І ось такі великі 1900 і по 1500 ось такий мікс. І креветки 100 гривень стаканчик ось такий, так? А ось такі менші?
По 10.
По 10 гривень, так?
Так, так. Вони добрі, вони.
Лохина по 130. А лохина 130 за кілограм чи за лоточок? За лоточок.
Давайте вам рибинку.
А скільки така рибка?
Осталися великі.
Дайте якусь ще одну.
Ось цей 320, тут 650 грам, да.
320?
І тут 750 грам 420.
Це 420. А ось ці маленькі?
Оце по 20, по Отака по 20.
По 20, по 30. І ось така по 20, так?
Такі от 30 гривень.
Ось такі по 30?
50, от більшенькі такі, да.
Більші по 50.
Давайте мені ще два по 30.
А ось такий? Більший?
Такі у мене 300.
300, так?
Такі, да, то копчення холодне.
300.
60, такі
Скільки кукурузка? По 80. А у вас пахлава по скільки? По 100. А по скільки пахлава? По 100. Кавуни по 30 гривень за кілограм. Помідорчики по 98. І помідор ось такий рожевий по 105, ось такий сливка по 77, огірки по 56, а перець болгарський ось такий по 140. Ще є цибуля по 21 гривні, морква по 28, капуста по 15 і картопля по 25. Ось такий лоточок лохини виходить майже на 150 гривень. Тут є 200, ні, 534 грами. А персики 800 грам за 162 гривні. 200 гривень за кілограм. Не персики, а абрикоси. А лисички в яку ціну?
200.
200, а маленька 100, так? Угу. А трубочки в яку ціну?
50 гривень домашні.
По 50, а пахлава?
70. 70.
70. А грибочки по 250 ось такі, так?
250, оці по 200 є.
Є по 200.